До вашої уваги підсумковий випуск новин понеділка десятого жовтня. Про головні події дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Сумна звістка із передової. На війні трагічно загинув волинянин із села Залісоче Олицької громади Сергій Шульба, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Наш воїн отримав важкі поранення під час виконання бойового завдання на Миколаївщині. Сергій Шульба загинув після детонації вибухівки восьмого жовтня. Був кулеметником механізованого батальйону. На війні загинув волинянин Юрій Коляда. Герой був жителем села Затурці. Про це повідомив затурцівський сільський голова Юрій Ковальчук. Юрій Коляда загинув у Харківській області. Про час прибуття тіла героя повідомлять згодом. На сході України поліг у бою житель Нововолинська Андрій Кицюк, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Інформацію щодо прибуття тіла повідомлять згодом. Поклав своє життя житель Володимира сержант Віктор Музичук. Про загибель героя повідомив голова Володимирської громади Ігор Пальонка. Віктору Музичуку було сорок п'ять років. Про дату прощання із військовослужбовцем повідомлять згодом. Луцька громада прощатиметься з героєм Олександром Мартинюком. Відспівування відбудеться завтра у Свято-Троїцькому кафедральному соборі об одинадцятій годині. тридцятисемирічний лучанин був призваний на військову службу по мобілізації двадцять п'ятого лютого до складу військової частини. Лейтенант Олександр Мартинюк загинув восьмого жовтня від поранення, отриманого під час виконання бойового завдання. Щирі співчуття рідним і близьким та вічна пам'ять і шана загиблим героям. Росія здійснила масований ракетний удар по території України. Сьогодні вранці ворог випустив вісімдесят три крилаті ракети. З них сорок три збили сили протиповітряної оборони. Таку інформацію повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Крім того, під час ранкової атаки ворог задіяв для ударів іранські безпілотники. Їх запускали з території Білорусі і тимчасово окупованого Криму. Ранкова повітряна тривога тривала більше п'яти годин.
Українці, українки, ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему, вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Але ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйноване. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю, впевненістю у перемозі.
Внаслідок сьогоднішніх ракетних ударів, за попередніми даними, постраждали вісімдесят сім людей. одинадцять людей загинули. Такі дані повідомляє Нацполіція. Окрім того, за інформацією правоохоронців, пошкоджено близько сімдесяти об'єктів, з яких двадцять дев'ять об'єктів критичної інфраструктури, чотири багатоповерхових та тридцять п'ять приватних житлових будинків, а також столична школа. Через ранкові ракетні удари електропостачання порушено практично по всій країні. У вісьми регіонах є проблеми з водопостачанням. Таку інформацію повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, десятки ракет влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури в одинадцяти областях і місті Києві. Уряд разом з усіма відповідальними відомствами уже розпочав реалізацію оперативного плану відновлення пошкоджених об'єктів. Денис Шмигаль наголосив, що за попередньою інформацією більшість об'єктів енергетичної інфраструктури зможуть відновити вже сьогодні. Частина запрацює завтра. Зокрема, наразі відновлено енергопостачання в місті Суми, йде процес у Житомирі та Харкові, введено графік аварійних відключень у Києві, Київській, Чернігівській, Черкаській та Житомирській областях.
Тим часом українців закликають сьогодні з сімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль обмежити споживання електроенергії. В Офісі президента України зазначають, що це допоможе пережити енергетиці критичне навантаження. Разом з тим, голова енергетичного комітету Верховної Ради Андрій Герус на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що сьогоднішній вечір буде одним із найскладніших вечорів для української енергетики. Він наголосив на тому, що якщо українці зменшать цього вечора використання електроенергії, то це суттєво допоможе енергосистемі та зменшить потребу у аварійних відключеннях.
Сьогодні о вісімнадцятій розпочнеться вечірній пік споживання електроенергії, який триватиме до двадцять третьої нуль нуль. Це буде один з найскладніших вечорів для української енергетики. Сьогодні ер еф, російські фашисти, завдали ракетних ударів по великій кількості електростанцій та підстанцій. У деяких регіонах тимчасово відсутня електроенергія, а у деяких введення графіки аварійних відключень, так звані віялові відключення. Вечірній пік споживання у значній мірі пов'язаний із споживанням домогосподарств. Якщо сьогодні ввечері ви зможете використати менше електроенергії, то це суттєво допоможе енергосистемі та зменшить потребу у аварійних відключеннях.
Мер Луцька Ігор Поліщук закликає лучан і жителів громади не ігнорувати повітряні тривоги. Очільник міста просить усіх волинян дбати про свою безпеку та на час тривоги перебувати в укриттях.
Ми бачимо, з яким цинізмом, з якою жорстокістю ворог обстрілює нашу критичну інфраструктуру, наші житлові квартали, інші об'єкти. Тому сьогоднішній день продемонстрував нам ще раз, що не можна нехтувати питаннями безпеки. Під час того, коли звучить а, тривога, необхідно спускатися в укриття. Хочу сказати, що наше місто вже давно має критичний запас питної води. А наше підприємство водопостачання має альтернативні джерела живлення для того, щоб в подальшому забезпечувати цей критичний запас питної води для нашої громади. Разом з тим звертаюся до жителів, щоб по можливості також в додатковій ємності, які люди мають під рукою, щоб набрати води, для того, щоб створити додатковий запас і в разі того, якщо буде критична ситуація, зменшити навантаження на наше підприємство. Хочу сказати, що наші комунальні підприємства всі мають також критичний запас палива, тому ті функції, які вони мають виконувати, вони будуть виконуватися. Окрім того, хочу повідомити, що сьогодні для того, щоб збалансувати навантаження на мережу енергопостачання країни, для того, щоб зменшити це навантаження, буде працювати зовнішнє вуличне освітлення в зменшеному режимі. Також звертаюся і до людей по можливості зменшити це енергопостачання, тому що в багатьох містах, на превеликий жаль, через удари по критичній інфраструктурі є проблеми. І сьогодні працюють над відновленням підстанцій, інших об'єктів. Але разом із тим закликаю не піддаватися панічним настроям, зберігати спокій. Враховуючи безпекову ситуацію, навчання в школах в нашій громаді до кінця цього тижня буде відбуватися в онлайн режимі, а про подальші зміни ми будемо повідомляти вже оперативно.
Разом з тим Ігор Поліщук зауважив, поки у школах буде онлайн-навчання, шкільні укриття будуть доступні для всіх жителів громади. На Волині відбулося засідання Ради оборони області. На ньому прийняли рішення про відміну або перенесення масових заходів та навчання на найближчий тиждень. Як зазначив голова Волинської обласної ради Григорій Недопад, на Раді оборони області обговорили і питання безпеки критичної інфраструктури.
Сьогодні відбулася Рада оборони, знову ж таки, розглядали питання по тому, щоб все-таки наші стратегічні об'єкти, зокрема енергопостачання, електро, електропостачання, щоб були захищені. Всі районні військові адміністрації разом з міськими головами отримали вказівку. Все було проголосовано, були представники, зрештою, і Укренерго, і Волиньобленерго. Тому я думаю, що ми будемо готуватися до найгіршого, але маємо надію, що все-таки нас пронесе.
Закривати дитячі садочки у Луцьку поки не будуть. Одначе вони працюватимуть з певною корекцією. Про це зазначив керівник департаменту освіти Луцької міської ради Володимир Бондар. Він додав, що таке рішення Луцька міська рада прийняла відповідно до рекомендацій Міністерства освіти та науки та Волинської обласної військової адміністрації. Відтак, з п'ятдесяти одного закладу дошкільної освіти працюватиме сорок вісім садочків. Це ті заклади освіти, які мають належне укриття.
Відповідно, є рішення власне міської ради, є рішення спільної наради з керівниками закладів освіти. Вирішили, що заклади загальної середньої освіти, заклади позашкільної освіти будуть працювати в онлайн режим, режимі відповідно до рекомендацій Міністерства освіти і обласного управління, власне, і обласної адміністрації. Щодо закладів дошкільної освіти, відповідно, від завтра працюватимуть у звичайному режимі, хоча з корекцією, наголошую, з корекцією. Якщо є можливість батьків лишити дітей вдома, я буду, буду просити лишити вдома. Тобто не, не робити напруги для закладів дошкільної освіти, в залежності від того, що є від кількості дітей в закладі освіти, щоб наші вихователі могли справитися належним чином в разі повітряної тривоги. Ось ми завжди відкриті, завжди раді зустріти діток, власне, але хочемо попросити, ще раз наголошу, щоб саме батьки утрималися від походу в заклад дошкільної освіти найближчими днями.
Що ж до закладів загальної середньої освіти, то в громаді таких, які працювали онлайн раніше, було три. Все тому, що у них не було належних укриттів. Нині ж до п'ятниці включно луцькі діти навчатимуться поки онлайн. Все через безпекову ситуацію в країні. Якщо будуть якісь зміни, то, за словами Віталія Бондаря, про це одразу проінформують.
Будемо бачити далі по безпековій ситуації, яка буде у нас ситуація в Україні загалом, і, зокрема, в області. Тоді будемо приймати рішення щодо організації освітнього процесу, чи відновлювати он, офлайн режим, чи продовжити онлайн.
Отож, до чотирнадцятого жовтня у Волинській області діти вчитимуться онлайн, тобто вдома. Міністерство освіти рекомендувало зробити дистанційне навчання до цієї дати. Оскільки через ситуацію, яка склалась сьогодні зранку, навчання дітей в освітніх закладах не відбулося за партами, бо ж їм довелось спуститись в укриття.
Міністр рекомендував закладам освіти усіх типів перейти на, протягом цього тижня на дистанційне навчання. Тобто до чотирнадцятого числа повернутися до уже нам звичного дистанційного навчання. На жаль, ми, у нас значне число шкіл уже навчалося очно, ми вже почали звикати до нормального життя. Лише п'ятдесятикілометрова зона наші заклади освіти отримали право на очне навчання тільки на минулому тижні Т П Т Н С комісія засідала і дозволила їм у разі обладнання укриттів. Ну, на жаль, ми будемо тепер усі навчатися. Звичайно, це рішення приймає сьогодні засновник. Ми рекомендуємо, як і міністерство рекомендувало всій Україні, так і ми рекомендуємо нашим закладам, але я думаю, що всі також намагатимуться убезпечити дітей.
Попри масштабну атаку, яка відбулася сьогодні на Україні з боку агресора Росії, усі митні пости працюють в звичайному режимі. Як розповіла нам речниця Волинської митниці Валентина Черниш, пункти пропуску облаштовані відповідними укриттями. Єдине, що на час повітряної тривоги припиняється оформлення митних декларацій, тому будуть затримки. Також Валентина Черниш подякувала польській стороні за тісну співпрацю під час сьогоднішніх подій. Відтак поляки у прискореному режимі пропустили вже оформлені вантажівки.
Вітаю, колеги! Волинська митниця сьогодні працює у штатному режимі, так як вона працювала з самого початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаємо, що тоді була закрита українсько-білоруська ділянка кордону, а західні ворота України працюють з максимальним навантаженням. Так само працювали і внутрішні митні пости Волинської митниці. Єдине, на що хотіла звернути особливу увагу, відповідно до Митного кодексу України, оформлення декларацій суб'єктів зовнішньої економічної діяльності не повинно тривати більше як чотири години. Однак на період тривалої повітряної тривоги, такої як сьогодні, призупиняється митне оформлення, а тому не дивуйтеся, що, можливо, трошки будуть затримки у, власне, розгляді і схваленні або відмови на оформлення тої митної декларації. Що стосується пунктів пропуску, то нещодавно завдяки співпраці із Вишнівською громадою ми відкрили там додаткові належно забезпечені місця в укриттях, а тому громадяни, які якраз перетинають кордони, їх застав там сигнал небезпеки, мусять пам'ятати про те, що для них там облаштовано зручні місця, де вони можуть перечекати небезпеку.
І так само не е, втомлюємося дякувати польським колегам, тому що сьогодні одразу, як тільки стало відомо про е, таку широкомасштабну атаку на українську територію, вони зробили все залежне від них для того, аби забрати уже оформлені у митному відношенні вантажівки і дуже швидко пропустити їх на польський бік пунктів пропуску. Відповідно, цим вони значно скоротили черги, які у нас були станом на ранок на виїзд з України. Усім дякуємо за співпрацю, закликаємо не панікувати, ховатися в укриття тоді, коли лунають тривоги, а загалом разом до перемоги.
Пропонував дві тисячі євро хабаря, аби виїхати до Польщі. Напередодні дев'ятого жовтня у пункті пропуску залізничного сполучення Ягодин виявили пасажира із підробленими документами. сорокашестирічний чоловік їхав потягом Київ-Хелм. Надав прикордонникам довідку про непридатність до військової служби та виявилась фальшивою. Тоді чоловік взявся пропонувати дві тисячі євро хабаря. Чоловіка передали у руки поліції. Поки це усі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, щоб про головні події дізнаватися оперативно. Також закликаємо вас, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, про які телерадіокомпанія Аверс повідомляє зокрема. У студії працював Юрій Куцик. Бережіть одне одного і будьмо певні, все буде Україна. одинадцятого жовтня, за прогнозами синоптиків, на переважній більшості території України очікується сонячна погода, на сході дощитиме. На заході температура повітря вночі три-чотири градуси, в Ужгороді до десяти тепла, вдень п'ятнадцять-вісімнадцять з позначкою плюс. В східних областях нічна температура вісім-десять, денна одинадцять-п'ятнадцять градусів вище нуля. На півночі температура повітря вночі три-п'ять градусів, вдень одинадцять-п'ятнадцять градусів тепла. В південних областях нічна температура повітря шість-вісім градусів, денна шістнадцять-вісімнадцять з позначкою плюс. В центрі країни температура повітря вночі від трьох до шести градусів, вдень тринадцять-п'ятнадцять вище нуля.